Ну, от якраз по, по тій ділянці в мене є дуже оперативна інформація. Я вчора розмовляв з хлопцями з плацдарму, <laughs> мав, мав таку можливість, там, де, дехто з них там <laughs> вискакував на правий берег там, за певними, скажімо, корисними речами. От, і ми, бо тому що коли вони на самому лівому березі, з ними практично нереально тримати зв'язок. Але оскільки логістика з правим берегом дуже оперативна, там щодня весь час щось возять, то насправді можна доволі, доволі часто почутися. І, е, ну що в нас в Кринках? Нам, е, зайду здалеку. Ви відслідковували е, щорічну промову Його Величества Володимира Володимировича?
Так, звісно ж, слідкував.
От, е, я порахував, п'ять разів село Кринки прозвучало в е, промові Володимира Володимировича. От, да. От Одеса, русский город, звучала, і якесь нікому до цього невідоме село, село Кринки повторене п'ять разів.
Так, так.
От, е, це показник того, насправді, е, наскільки для них зараз небезпечно, загрозлива там ситуація створена нашими захисниками. Е, це, до речі, їхні воєнкори, от ми, ми так кажемо, там от лівий берег Дніпра, лівобережна Херсонщина, ну їхні воєнкори абсолютно прямо це називають бої на Херсонсько-Кримському направленні. От, да, на Херсонсько-Кримському направленні, саме так.
Кримському.
Тому що насправді там ціна питання – вихід до Перекопа. Ну це е, не прямо зараз, але вже наразі наші захисники вийшли на, на точки, з яких є вогневий контроль траси, яка з'єднує Крим з Мелітополем. Поки тільки вогневий контроль. Наступний крок – це, власне, перерізати цю трасу. Але навіть вогневий контроль вже створює дуже серйозні проблеми для логістики отого їхнього південного угрупування, яке, власне...
Пане Євгене, я правильно розумію, на лівому березі Дніпра Херсонщини, так, вже є якісь певні арт-системи, які дозволяють контролювати, що вдалося перетягнути якісь артилерійські...
Ні, арту ще не завозили. Арту ще не завозили. Арта працює з правого берега, але ж крім арти є міномети, є інші, скажімо, достатньо близькі засоби враження. Так от вже на тих відстанях, що вони вже дістають до цієї траси. От, е, насправді, е, наступна там дуже важлива задача е, – це вихід до Північно-Кримського каналу. От якщо вдасться прорватися до Північно-Кримського каналу, то е, от по ньому можна вже надовго всерйоз закопуватися, по ньому можна будувати вже нашу певну лінію оборони і під її прикриттям далі перекидувати набагато більш чисельні з'єднання, ніж ті, котрі зараз е, тримають цей плацдарм. Ну, давайте будемо, е, все ж таки не будемо, що називається, розкатувати губу. От, е, ну, насправді не факт, що нам це вдасться. Оце, як, як завжди на війні, це рівно п'ятдесят на п'ятдесят. Або вдасться, або не вдасться. Шанси є, шанси дуже серйозні, і їх саме так оцінюють от ті хлопці, які зараз там. От вони якраз абсолютно, да, до речі, зараз повернемося до інформаційного супроводу цього діла. Так, так от, хлопці, які зараз там, вони не просто не вважають, що вони роблять безнадійну справу, навпаки. Чесно кажучи, я їх давненько такими оптимістичними не бачив. Але із цього не витікає, що є якась гарантія успіху. Бо, на превеликий жаль, наші вороги розуміють рівно те саме, що розуміємо ми.
Вони дуже добре розуміють, яка там ціна питання. Вони дуже добре розуміють, насправді, е, ну, чим їм це загрожує. Тому, звичайно, вони зроблять все можливе, щоб е, наш плацдарм не те, що не розширявся далі, а для того, щоб сковернути його назад у Дніпро.
Угу.
Першу спробу вони вже зробили. Перша спроба вийшла для них, ну, просто катастрофічною. сто четвертої повітряно-десантної дивізії, ну, як боєздатного з'єднання більше не існує. От е, ця дивізія спробувала саме е, не здалеку, не артою і авіацією, а просто в упор піти в ближній бій, сковернути наших морпіхів звідти. Ну, результат, морпіхи, де були, там лишились, сто четверта дивізія, як боєздатна підрозділ, просто припинив своє існування. Втрати, втрати в Кринках в них були настільки значні, причому саме в ближньому бою. От, ну, їх просто спалили всіх. От, і наразі вони перегруповують, наші вороги перегруповують сили, наразі вони шукають заміну цій сто четвертій. Ну, плюс там їхні воєнкори влаштовують істерику. Е, вони ж так раділи, коли командувачем е, групи Дніпр призначили саме десантника генерала Теплінського, типа ж от він, бойовий генерал, от покаже хохлам. Ну, тепер вони ж верещать, приберіть Теплінського, он ідіот і мясник, там, ну, ну окей, ну ідіот і мясник, нормальний русский генерал, що їм не подобається. <laughs> От, ну, якби, е, тобто, е, насправді, в них там настрої, ну, а е, ті їхні пабліки, які роблять більш-менш серйозні зведення, тобто там, де принаймні не сильно зловиш за руку по відвертому перебріхуванню, то там цікава тенденція. Останній тиждень просто про цей напрям різко перестали писати.
Угу.
От, от просто останній тиждень жодного повідомлення з Херсонсько-Кримського направлення. От, е, <laughs> ду, ду, дуже показово, але натомість е, зате інформаційний супровід пішов з іншого боку, на іншому фронті.
Та за план.
В Нью-Йорк Таймс з'являється е, статтєчка про те, що цей наш плацдарм – це просто абсолютний суїцид, що це абсолютно дурна взагалі типу, операція, невідомо для чого на смерть посилають е, купу бійців, там величезні втрати, бла-бла-бла. От, е, більш лайтова, більш коректна версія, але на цю ж абсолютну тему е, з'являється на бі бі сі. А навіть перед тим, як це з'явилось там, взагалі-то перший, е, оцей, да, прямо скажемо, перший інформаційний постріл в спину нашим бійцям от, зробила е, наша одеська помойка під назвою «Думская», е, так, яка е, дозволила собі опублікувати матеріал, е, де е, автор, е, вибачте мене, всього-навсього одеський журналіст, От, але він з розумним виглядом розмірковує про взагалі стратегічне значення чи незначення цього плацдарму.
Думская, та.
От він такий весь із себе став Залужним, от, різко закінчив академію Генштаба. От все йому ж очевидно, що там ніяких стратегічних перспектив нема. От Путіну чомусь очевидно абсолютно інше. А от е, на нашому одеському журналісту очевидно, що це все просто абсолютно от, е, така безнадійна витрата людей, там бла-бла-бла. Чесно кажучи, якщо е, до цього товариша е, не виник, не виникне, чи точніше вже не виникло, просто може вони ще не відзвітували про свою роботу. Але якщо виявиться, що до нього не виникло питань у наших контриків, от тоді в мене виникають дуже серйозні питання про компетентність одеських контриків. От, от е, так, так, я маю на увазі військову контррозвідку ес бе у.
Контррозвідка, так, мається на увазі?
От вибачте мене, але якщо по цій публікації не буде дуже серйозного розслідування і наслідків, то в мене виникне питання, хто там, хто там що в одеській тусовці порішав і за скільки. От тому що насправді за такі речі треба відповідати і відповідати дуже серйозно.
Треба подивитися, пане Євгене, а я хочу запитати у вас, Думську, на жаль, чи на щастя, не читаю, та все ж таки по New York Times там же ж відверто от прямо цитуються слова якогось Максима, якийсь там є Максим умовний, який говорить: я із друзями мушу йти по тілах своїх побратимів, настільки у нас там все погано і ми не розуміємо, навіщо ми це робимо.
От.
Ви говорите, що ви спілкуєтеся, так, з нашими сталевими героями.
Так, і більш того, і більш того, я навіть, я навіть кидав цю статтю, я навіть кидав цю статтю хлопцям почитати, е, отримав абсолютно, до речі, таку тверезу, спокійну реакцію на тему, що да, цілком може бути, що хтось з бійців таке розказував.
Там такі Максими є насправді чи?
От, тому що, наприклад, коли ми були в Соледарі, а це зараз там працюють ті самі мої друзі ССОшники, які до того е, минулої зими вони воювали в Соледарі. Ну, ми, каже, заходили в Соледар і воювали. Було дуже важко, було страшно важко. Але ми просто заходили і робили свою роботу. А каже, поруч з нами були хлопці з іншого підрозділу, які просто сиділи весь час в підвалі і кричали, нас тут бросили на м'ясо. Каже, ну да, каже, люди бувають різні. <laughs> От, якби, е, тобто я цілком е, допускаю, що цей Максим не вигаданий персонаж, цілком може бути.
Просто вибірка така, так, Нью-Йорк Таймс.
Да, але вибірка дуже тенденційна.
Угу.
Чомусь журналіст е, захотів почути саме ці голоси, а ніякі інші. До речі, деякі там цитати просто шедеври. Наприклад, одна із претензій, що нам докладно не пояснили, для чого і як ця операція. Ну, come on, я дуже перепрошую. Е, я не уявляю собі армію світа, в якій, ну, от, от, от як це мало бути? Е, мав приїхати Залужний і кожному взводу пояснити, для чого саме який наказ віддається. Вибачте, так жодна армія не працює. Армія – це, от, вибачте, сидить Генштаб, планує операції, а тобі дають конкретний наказ. От, от в твій взвод має зайти на оцю висотку і звідти стріляти в такому напрямку. А решта, вибачте, не твоя справа. Це, вибачте, так працює армія, так люди воюють. І там, да, звичайно, там дуже важко. Наприклад, те, що говорять хлопці про те, як там важко окопуватися, тому що ти прориваєш менше метра, А окоп на менше метра – це не окоп. Ти прориваєш менше метра, вже виступає вода. Притом вода зимова, холодна. І часто доводиться, наприклад, от проходи через плавні, доводиться ходити от по пояс в холодній воді, по груди в холодній воді, по болоту.
Мгм.
Да, це дуже складно. І, звісно, є втрати, але, до речі, за словами хлопців, значно менше, ніж були в Соледарі і Бахмуті. Але, але, але вони є, так.
Мгм.
Е, але, вибачте мене, але на війні завжди є втрати. Ну, неможливо воювати, неможливо чогось добиватися і нікого не втратити.